Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, я готую сніданок. На сніданок суп. У нас буде суп. Вкину сюди макарони і в кінці увіллю яйце розколочу, і не одне. Вкинула ось два курячих філе. Де воно там друге? Ну, плаває там. <laughs> Два курячих філе відварю, витягну тоді його і на вечір салат з курячим філе і пекінською капустою. Своєю домашньою зроблю. Треба, оце, тільки що дали світло, то треба на картоплю тут хоч роздивитися. Бо при каганці, при лампі чистила ж її, то все може бути. Угу. При лампі. Набираюся на лампу. Оце хочу порекомендувати вам лампу. Ось таку. В Аврорі ми таку лампу купували. О, в Аврорі таку лампу придбали. І дуже вона нам зручна. І виручає, як світла нема. Заряджається вона. Ой, зразу підождіть ось. Оп. Так, зачекайте хвилиночку. Виключу, щоб тоді пальця там не зачіпати пальцем. Заряджається вона як телефон. Ось включається, виключається. Включив лампу, виключив. Але ж як включив, то вона ще не світить, якщо ненароком не доторкнеся ось до цієї позначки. Бачите? Ось тут доторкнувся, лампа включилася. Може, режими різні тут: менше, більше. І третій такий режим, жовтеньке там і таке біленьке. І гарно вона освітлює усю кухню нам. На магнітику, ось тут магнітик. І оце ж чіплять її, наприклад, над плитою до витяжки. Або ж до холодильника причепив, або ж до бойлера, отакого, якщо на кухні він. І тоді можна щось і робити. А вже ж як світло <laughs> включатимуть, то тоді вже отам каструлю заглядать. Та де картоплю не дочистив, із супу чи борщу витягать. Сходіть в Аврору, пошукайте, або ж консультантів попитайте і купіть собі таку зручну лампу. Зразу знову світло виключать. Тож я і телефон заряджаю, і відео для вас знімаю, і на коментарі деякі відповідаю. Отам під минулим відео були деякі коментарі, не сподобалися нігті мої.
То що ж я хочу на такі коментарі сказати? Сільський житель підсобне господарство, землю має і на ній постійно зранку до вечора, то вночі пахає. Та й міський житель теж не один дачі має, бо в цьому житті хто як може, так і виживає. Тож не хвилюйтеся за нігті мої, я обов'язково їх же ж протягом дня вимиваю і не до вашого, до свого рота їжу тягаю. Тож, чи грязні нігті, руки, то, повірте, не біда. Головне у людини – це чиста душа. Вже телефони виключила, а тоді включила, бо будуть писати і за прическу мою. Помила голову, та феном не хочу сушить. А оце, дівчатка, ну, в мене завжди воно це хто зна куди стерчить. Потягло десь, погриміло далі. Зранку був туман, а тоді таке лило і гриміло, і мигало. По такій же погоді нічого не будеш там на дворі робити. Тож буду становитися, обід варити. Вже я доварюю борщ і займаюся запіканкою. Підготувала я форму, ось в такому лотку буду я запіканку в духовці запікати, змастила її вершковим маслом. Відварила макарони, макарони я солила. На ще гарячі макарони вершкового масла накришила і цукор додала. Все роблю на око і за своїм смаком. Сир той, що у мене був, оце ж додала до макаронів. Ну, звичайно, на таку кількість макаронів бажано, щоб більше сиру було. 2 столові ложки сметани, одне яйце. Ну, яйце ж у мене і в сирові є. Якби були родзинки, то ще б і родзинки вкинула сюди, мені так подобається. Тепер я це все гарно розмішаю, пересиплю у лоток. Газову духовку я вже включила, нагріється вона до 100-180 градусів, і в духовці я запіканочку запечу. Вже запіканочка у лоточку. Майбутня, вірніше, запіканка у лоточку чекаю, коли нагріється духовка. А мене Віталій ще попросив зробити до борщу пампушки. Ну, я пампушки не замішувала. Є у мене ось ці хлібні булочки, нещодавно їх пекла. Ну, ті, що я вам ото показувала, то ми вже ті поїли хлібні булочки, а це ж другі я на наступний день випікала. Оце булочки, І кропники. Ну, кропники ми швидше поїли. Тепер я ці булочки отак на 4 поперерізаю і позаливаю. Натру часничок, солі додам туди, олійки і кип'ячої водички. Перемащу, і будуть непогані доволі із цих хлібних булочок пампушки до борщу. Хочу вам показати ж свою пекінську капусту, яку я вирізала. Нагадаю, в цьому році перший раз я капусту сіяла на розсаду в середині серпня. От там мене воно під деревиною в цих стаканчиках була плівкою накрита, поки зійшла. Тоді плівку зняла, трохи ще в стаканчиках побула і на город в парничок пересадила. І в парничку вона там під агроволокном також іще трохи поросла, поливала. Капуста ж любить воду. А тоді ж парничок цей прийняла. Агроволокно, вірніше. Отут у мене 7 капустин, ну, 8 було, 7 капустин, яка більша, яка менша. Ось. Оця капустина така важка. Бачите, дощі йдуть, то знизу капуста почала підгнивати. А якби не дощі, то я б думаю, вона б іще могла підрости і більші б качанчики були. Ну, це капуста ще не вся. Залишилося на городі такі зовсім невеличкі. А то декілька капустин качанчики не пов'язало, капустинки не пов'язало, а така, так як троянда, листочки порозкривала. Можна садити, вирощувати і в магазині капусту не купувати. А я пішла, дівчатка, борщ на обід нам насипати. Вже я борщу понасипала на обід. З морозилки сала дістала, теж понарізала. І помастила пампушки зі своїх хлібних булочок. Зразу я пампушки знову так в мисці перетрушу і помащу, щоб вони були гарно змащені заливочкою. Ну, а я зразу іще дістану із духовки запіканочку.
Запіканочку можна трішечки в духовці ще було потримати. Ну, вона вже готова. Це щоб краще зарум'янилася зверху. Але вже хочеться до борщу і пампушок сідати. Оце доки гаряча запіканка, я її накрию кришкою. Тоді вона під кришкою буде охолоняти і верх буде м'яким. Бо якщо отак залишити охолоняти, то верх буде черствий. Нам смачного! А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!